Усім доброго ранку. Сьогодні неділя, двадцять сьоме квітня. І як бачите, вже у нас сонечко, так? Але вночі був приморозок мінус один. Я вже не знімала, тому що е, <laughs> зняла вже, коли випав сніг. То захейтили мене, написали, що я тільки за квітки і переживаю, а треба переживати за хлопців. <laughs> Ну, звичайно, і за хлопців також переживаємо, так? Але ж це мій труд, так, це моя робота, і, звичайно, хочеться, щоб воно було, щоб воно жило, щоб воно мене радувало. Ну і наслідки сьогоднішнього морозу, у крані замерзла вода, і також зараз покажу вам, що попадала цибулька. Ну, надіюсь, вона підніметься від сонечка, і також лягла люцерна. Вона така молоденька, гарна, якраз зараз її рву козенятам, каченятам. Так, зараз вже думала косити свиням, додавати, але сподіваюся, що вона підніметься. І ось так видно, що трішечки ось полягала спати моя цибулька, трішки прилягла відпочити. Але я бачу, що ось тут уже ніби піднімається, тому думаю, і вся ось ця підніметься. І ось, якщо вам видно, люцерня ось уся лягла. І ось так полягала спати. Ось і вся, вся, вся ось так лежить. Там моя кізонька з козенятками пасуться, тому якось так. Отак трава зелена бачу. <laughs> Садки, звичайно, цвітуть, як воно буде, не знаю. Думаю, що все буде добре.